Вітаю! Мене звати Каріна Фурса-Левицька, і сьогодні ми поговоримо про розвиток спільнот. На початку вторгнення ми засвідчили всьому світові наш феномен єдності. Ми побачили, як ефективно ми можемо діяти, коли ми діємо злагоджено. Ми проявили силу горизонтальних зв'язків, яка допомогла нам і бути надійним тилом, і підтримкою одне одному. Наша історія та досвід говорить, що сьогодні посилення взаємозв'язків між людьми може підсилити здатність нашого суспільства справлятися з наслідками війни, принаймні з деякими з них. Саме тому ми так багато говоримо про розвиток спільнот сьогодні. Ми вважаємо, що, будуючи зв'язки між людьми та підсилюючи спільноти в громадах, ми можемо підсилити відчуття безпеки, знизити конфліктний потенціал та мінімізувати стереотипізацію всередині громад, створити можливості впливати в умовах, коли є обставини, на які впливати неможливо, створити можливості діяти, реалізовувати, змінювати та брати на себе відповідальність. Також, перебуваючи в спільноті, кожна окрема людина може бути почутою, може отримати визнання свого досвіду, прийняття, може бути поруч з іншими людьми та мати відчуття приналежності і потрібності. Ці потреби не так просто задовольнити на рівні всього суспільства, проте цілком реалістично працювати з ними на рівні спільнот та громад. Отже, що ми маємо на увазі, коли говоримо «спільнота»? В Україні останні роки слово «спільнота» використовується в різних контекстах та має дуже різні трактування, і це нормально. Ви можете чути такі формулювання, як спільнота українців, спільнота громади, спільнота науковців, медіаспільнота тощо. Всі перелічені мною приклади хоч і відрізняються за своєю суттю, та в цьому випадку під спільнотою здебільшого мають на увазі людей, які чимось об'єднані чи мають щось спільне. Їхня форма організації, масштаб, рівень зв'язків може бути абсолютно різним. Та коли ми говоримо про спільноти, які ми прагнемо розвивати в громадах, то маємо на увазі дещо інше та трохи складніше. Розуміти, чим є спільнота, а чим не є, дійсно важливо, якщо ви маєте намір будувати, розвивати та посилювати спільноту. Спільноти, про які ми говоримо, це групи людей, які об'єднані спільною темою або інтересами. Люди в ній мають високий рівень приналежності та ідентифікації себе з цією групою. Завдяки взаємодії з іншими людьми у спільноті вони можуть задовольнити свої потреби і досягати певних особистих цілей. Важлива відмінність спільноти від інших типів об'єднань – це високий рівень згуртованості людей, наявність спільного досвіду і готовність до спільних дій по захисту своїх інтересів. Саме у цьому розумінні спільноти громада не може бути однією спільнотою, проте може мати в собі мережу окремих спільнот, наприклад, спільнота ветеранів, спільнота підприємців, спільнота молодих батьків, активістів, спільнота волонтерів, спільнота місцевого хабу або житлового району.
Таких видів спільнот може бути безліч. Я коротко познайомлю вас з базовою моделлю психологів Макмілана та Чавіса про відчуття спільноти, щоб окреслити основні критерії, які роблять спільноту саме спільнотою. Зверну увагу, що водночас ці критерії також є і підказкою, на що саме потрібно звернути увагу, щоб зробити свої спільноти сильнішими. Перший аспект – це членство. Тут йдеться про те, що в спільноті критично важливий фактор знайомства та приналежності. Тобто я точно знаю, хто в цій спільноті є, а хто ні. Я знаю, що можу довіряти іншим її членам, а вони мені. Також я розумію, чому цим людям і мені важливо бути в цій спільноті разом. Я знаю, яким саме чином можу принести свій вклад, як, де ми взаємодіємо і спілкуємось. Другий компонент – це вплив. Коли я є в спільноті, я маю можливість впливати на те, що в ній відбувається. Я не глядачка, я не спостерігаю збоку за тим, що відбувається, я активна учасниця. Я так само, як інші, можу впливати на те, що робить спільнота і в який саме спосіб. Третій – це інтеграція та задоволення потреб. Кожна людина в спільноті має свою мотивацію та причину в ній бути. Іноді ця причина очевидна, іноді її потрібно прояснити. Наприклад, якщо це спільнота дружин військових, то очевидною причиною може бути психологічна підтримка одна одної. Проте, так само в цій спільноті учасниці можуть задовольнити потреби юридичної підтримки, матеріальної, потреби ділитись знаннями, бути проактивними та діяти в певний спосіб. Потреб може бути стільки, скільки є людей. Та коли я є в спільноті, я маю точно знати, як я можу і чи можу взагалі задовольнити в ній свої потреби. І четвертий, проте, на мою думку, один із найважливіших компонентів – це емоційний зв'язок. Спільнота – це дуже про людей. Тим вона і відрізняється від організацій, колективів, команд, що люди в спільноті мають сильний емоційний зв'язок з іншими її людьми. Чим насиченіша спільна історія та чим глибший спільний досвід людей у спільноті, тим спільнота є сильнішою. Міцність взаємозв'язків всередині спільноти визначає її успіх та сталість. Отже, з чого розпочати, якщо ви хочете підтримати розвиток спільнот у своїй громаді? Важливо згадати, що є два основних шляхи розвитку спільноти. Перше – це шлях самоорганізації, і другий – це шлях фасилітаційного лідерства. Самоорганізовані спільноти – це ті, які утворились самостійно та зміцнились завдяки самостійній регуляції всіх процесів. Тобто вся організація всередині забезпечується самими ж членами спільноти, жодних людей зовні. Наприклад, є спільнота жінок, які зараз разом плетуть сітки і вже понад рік підтримують одна одну. Їхня історія почалась з того, що в перший місяць вторгнення вони опинились в одному прихистку і прожили там декілька тижнів.
Оскільки вони отримали колосальний спільний досвід в тяжкий час, вони вибудували дуже міцні зв'язки та довіру. Це поклало міцний фундамент в їхні стосунки та самоорганізацію надалі. Тобто навіть без наміру створити спільноту, поступово вони стали нею. Самоорганізовані спільноти зачасту виникають в результаті отримання значущого спільного досвіду та наявності потреби і бажання надалі бути поруч, робити щось разом саме з цими людьми. В той самий час є спільноти, які не виростають самостійно та потребують підтримки для свого розвитку. І це нормально, оскільки у звичному житті дорослої людини не так багато сценаріїв, як саме можна отримати спільний досвід з іншими людьми в буденному житті. Також важливо враховувати, що на другому році повномасштабної війни в деяких випадках люди можуть мати обмежений ресурс для того, щоб брати на себе ініціативу чи надавати підтримку іншим. Тому для того, щоб підтримати розвиток спільнот, ми говоримо саме про фасилітаційне лідерство. Фасилітаційне лідерство – це намірена підтримка спільноти у її розвитку. Його ціль – допомогти спільноті збудуватись, посилитись та поступово розвинути самоорганізацію. Відмінність фасилітаційного лідерства полягає у тому, що ви створюєте сприятливі та безпечні умови для спільної діяльності та комунікації, полегшуєте процеси прийняття рішень, сприяєте співпраці. Розвиток спільноти потребує системної роботи. Проте зараз хочу наголосити на найважливіших кроках, які можуть в цьому допомогти. Перше – це місце зустрічі. Простір, де люди разом взаємодіють, щось роблять чи спілкуються. Він має бути зрозумілим, безпечним та доступним. Онлайн може бути також. Проте, якщо ви маєте таку можливість, надайте перевагу живому спілкуванню. Подбайте, щоб це місце зустрічі було комфортним та теплим. Друге – це знайомство. Ніколи не переставайте знайомити людей між собою. Часто знайомство відкидають як щось не дуже важливе, та в розвитку спільнот це робити категорично заборонено. Виділяйте час на знайомство стільки, скільки можете дати. У вашому хабі, наприклад, запланований кіноперегляд? Чудово! Роздайте людям бейджі зі скотчу, влаштуйте швидкі побачення, зробіть коло очікувань, варіантів знайомства є безліч. Навіть хороші знайомі мають про що познайомитись. Будьте креативними. Третє. Поглиблюйте знайомство та створіть умови, за яких людям буде комфортно ділитись своїм досвідом, своїми історіями. Так ви сприятимете посиленню відчуття безпеки та довіри всередині спільноти. Четверте. Допоможіть встановити спільні правила комунікації та взаємодії. Це може відбуватись поступово, але дуже допоможе надати відчуття безпеки. Подбайте про контроль дотримання цих правил. П'яте. Організуйте можливості отримання спільного досвіду, де люди можуть щось спільно робити. Для початку це може бути толока, майстерня, плетіння сіток, спільне навчання, коло підтримки або що.
Подбайте про регулярність таких подій. Подумайте, завдяки чому люди в вашій спільноті можуть мати спільну історію та розвинути емоційний зв'язок між собою. Шосте. Дізнайтеся, якої підтримки потребують ваші учасники спільноти. Дізнайтеся, яку підтримку вони можуть надати. Поділіться цим знанням всередині спільноти. Інструментів розвитку спільнот є безліч. Деякі з них ви можете знайти у посиланні до цього відео. На цьому в мене все. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам спланувати ефективні стратегії розвитку спільнот у ваших громадах.